Вітаю вас на моєму каналі про в'язання. Нарешті дійшли руки відзняти для вас нове відео. Сьогодні буде багато тем для розмови. Почну з процесу, який зараз в мене в роботі. У мене їх декілька, але я хочу показати саме цей, тому що його я точно буду в'язати, а от той, що вам не покажу, під питанням. Бо в мене вже зовсім інша ідея, а там така пряжа, що її складно розпустити, і я не знаю, що робити. Продовжувати чи зупинитися. Ну, поки що я призупинила його і не повертаюсь до нього. Так, показую вам процес. Це буде пуловер. В'яжеться він в техніці реглан погон. Зараз вам нічого не зрозуміло. Я покажу вам фото, де він у мене вже готовий, тільки з іншої пряжі, а це якби повтор. В'яжеться, тому що в мене першого листопада розпочався спільник або спільне в'язання, якщо можна його назвати. І я в процесі зйомки майстер-класу для дівчат-спільника і планую за тиждень повністю випустити всі частини. Тобто я знімаю, монтую і відразу викладаю в спільний проект, щоб була змога в'язати, і тим паче, що я, в принципі, <laughs> в'яжу також, тільки в мене інший темп, трішки я попереду зрозумілих причин. В мене спинка в'яжеться лицьовими петлями, по передній частині йде візерунок, перехрещування петель та ажурний елемент. Все дуже легко, просто. На початкових етапах, можливо, буде трішки складно, якщо ви ніколи не в'язали. Чому ви, <laughs> говорю, тому що, можливо, дівчатка мене дивляться зі спільника. Можливо, буде трішки складно, але коли вникнути в сам процес, все зрозуміти, далі буде легко, і ви навіть самі зможете самостійно створювати свої вже моделі в техніці реглан погон та ще з В-подібною горловиною. Яка в мене пряжа? Пряжа в мене це дві ниточки. Перша ниточка основна – це ангора тридцять, тридцять відсотків ангора, тридцять відсотків віскоза і сорок відсотків нейлон. Ну, чесно вам скажу, нейлон взагалі не відчувається. Вона ніяк не пружинить, ніяк не тримає резинку, не стягує полотно, тому не знаю, чому написано, що нейлон. І друга ниточка – це паєтка три міліметри, два-три на бавовні. Ось так виглядає ниточка. І я поєдную ці дві нитки в одному виробі.
Мені подобається. Так, ну, <laughs> як по-іншому. Взагалі звикла так говорити. А спиці в мене номер чотири, це основний номер спиць. Регланна лінія вже зв'язана. Зараз вив'язую висоту пройми, потім буду вже відзнімати майстер-клас, як з'єднувати дві частини перед та спинку. Будемо далі в'язати по колу і ще за бажанням можна буде зв'язати розрізи по тілу, якщо буде таке бажання. Ну і також покажу, як обв'язати В-подібну горловину. Дуже легко і просто. Ось покажу вам ще ближче. Гарно. Так, це мій такий основний процес. Якщо у вас є бажання і ви ще не приєдналися до спільного проєкту, я залишу вам посилання на мій Instagram. Там є допис про спільний проєкт, спільне в'язання. Ви можете прочитати умови і ще доєднатися. Є така змога, у вас буде майстер-клас детальний, розрахунки, як зв'язати на будь-який розмір, всі етапи важливі, я показую, як пров'язувати. Також схема. Схему я трішки дописала. Чому? Тому що окремо, ну, як би сказати, в нас, в принципі, перед ділиться на дві частини, так, на ліву і праву, хай буде так. І візерунок ось перехрещування повинен в'язатися в дзеркальному відображенні. І я саме написала додаткову схему, як саме з допомогою цієї схеми в'язати в дзеркальне відображенні, щоб ви не плуталися. Ну, мені так здалося, що буде легше. Хто стикався з перехрещуваннями, той <laughs> легко впорається. Кому складніше, от для того схема була і складена. Так, ну, показала вам свій процес. Далі хочу вам показати нову пряжу, яка мені надійшла. І є один колір, в який я просто закохалася. Так, давайте дивитися. Подивіться, яка краса. Він дуже гарний, такий благородний. Він притягує увагу. Я коли побачила, ні трішки не пожалкувала, що обрала саме цей колір. Зараз яку пряжу я буду вам показувати, всю пряжу я замовляла в магазині «Вязанка». Посилання буде в описі під відео, обов'язково. Я замовила собі новиночки, і саме ось цей артикул є моєю новинкою. Це Avanti Yarn. В нас сімдесят відсотків Super Kid Mohair, тридцять відсотків, як це сказати, шовк. Це для мене ось тут написано, так? Так, моточок має вагу двадцять п'ять грамів.
і двісті дванадцять метрів. Колір сімдесят сім. Спиці рекомендують від трьох до дванадцяти, гачок від одного до семи. Мені коли запропонували замовити в магазині три моточки як новинку, з такою пропозицією щось зв'язати, я відразу зрозуміла, що, я думаю, <laughs> трьох моточків може вистачити на павутинку. Як ви гадаєте? Я думаю, що вистачить, особливо якщо взяти спиці номер п'ять або десь до шести приблизно, п'ять з половиною, шість, то повинно вистачити. Я з великим задоволенням буду в'язати саме павутинку. Не вистачить, якщо що, дозамовлю. Але колір просто класний, особливо на новорічні свята буде те, що треба. Три моточки ось цієї краси. Так, далі поїхали. Я не знаю, коли повернуся до в'язання шкарпеток, але це як фантомне відчуття, що мені потрібна шкарпеткова пряжа. Тому я замовила собі ось такий моточок Alize Artisan. Я раніше в'язала з цієї пряжі, коли в'язала носочки. Зараз мене більше притягують плечові вироби, в принципі, як завжди. Ну, не знаходиться в мене часу саме на шкарпетки, але думаю, що обов'язково натхнення прийде, а пряжа вже буде в наявності, і це буде круто. В ста грамах чотириста двадцять метрів, колір теракот. Я думаю, що з цією пряжею вас знайомити не потрібно. Ви так чи інакше з нею стикалися, або хтось розповідав на ютубі, або самі в'язали. Номер кольору чотириста тридцять три. сімдесят п'ять відсотків вовна і сімдесят, і двадцять п'ять відсотків поліамід. А спиці рекомендують від двох до чотирьох, гачок від одного до трьох. Я буду в'язати на спицях, якщо я пам'ятаю, на яких я в'язала, два з половиною. Напевно, що так. А точніше, все-таки на два двадцять п'ять. Я подивлюся, які в мене є шкарпеткові спиці, і вже зорієнтуюся. Дуже гарний колір. Наступне, що я замовила, це п'ять моточків, тому що саме цей артикул продається упаковками, і довелося замовити п'ять моточків. Це теж шкарпеткова пряжа. Мені сподобалось поєднання кольорів, це Нако Бохо. Це для мене також новинка. Я раніше із Нако Бохо ось саме такої ниточки не в'язала. Дуже гарно все поєднується між собою. Тут такий молочний, гірчичний, можна так назвати, сірий, трішки з лавандовим відтінком. Дивіться, дуже гарно. Знову ж таки, як я сказала, це шкарпеткова пряжа, тому склад сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. Колір йде під номером вісімдесят сім сімсот двадцять вісім. Нам спиці рекомендують два з половиною, три з половиною, гачок номер два, і моток має вагу сто грамів, чотириста метрів метраж. Ось така Краса мені приїхала. Собі хочу зв'язати шкарпетки, але знову ж таки буду шукати час. Так, і наступна новинка, яку я замовила, це ось така ниточка. Так, ось так показувати. Це Avanti Yarn Альпака Букле. Правильно? Так. двадцять п'ять відсотків меринос, двадцять п'ять відсотків альпака, двадцять відсотків нейлон, двадцять дев'ять відсотків акрил і один відсоток еластан. Моток має вагу п'ятдесят грамів, сто сорок метрів. Ниточка дуже приємна, ніжна, і вона трішки, мені здається, як меланжева. Дуже гарна. Всього п'ять моточків. Так, звернула увагу, що моток п'ятдесят грамів. Я відразу, коли собі замовляла, я хотіла собі бактус. Давно не в'язала аксесуарів, думаю, що все-таки час знайду і буду в'язати бактус, просто, ну, звичайний. Але в мене ще одна ідея є. Не знаю, як вийде, але я хочу, напевно, хто <laughs> в'язав з букле, зараз це не оцінить мою ідею, але я хочу додати ось таку паєтку. Якщо не сильно буде вибиватися основа паєтки, то я додам. Спробую зв'язати зразочок, подивитися, як це вийде. Ну, щось присіла я на паєтку і не можу себе відірвати від неї. А якщо не буде подобатися поєднання або не буде видно паєтки, за що я хвилююся більше всього, то просто буде з букле зв'язаний бактус. Шарф точно ні, а от бактус, напевно, що так. Ну, гарненька і дуже-дуже ніжна. Просто дуже ніжна. І останнє, що я замовила в магазині В'язанка, це спиці. Віднедавна в них з'явився асортимент спиць KnitPro. І я трішки собі дозамовляю ті номери, яких в мене немає. Це спиці Symphony від KnitPro, і це чотири з половиною. Минулого разу я замовляла собі п'ятірку, щоб в'язати рукави. А це, цього разу замовила чотири з половиною теж для рукавів. Тросик сорок сантиметрів, це разом зі спицями. Спиці дуже класної якості. Якщо ще давно я колись замовляла собі з іншого сайту і мені прийшли жахливої якості спиці, то замовляючи в'язанці, все добре. От просто гляньте, з'єднання ідеальне. Що в першому моєму замовленні спиці номер п'ять, що ось тут. Все ідеально. Ну і дерев'яні спиці я обожнюю. Мені більше подобаються, ніж зінги.
металеві, так, дерев'яні мені приємніше. Особливо зараз, коли прохолодно. Влітку, наприклад, я дерев'яними в'язати взагалі не можу. Мені некомфортно, петлі <laughs> не злітають з спиць, тобто, коли в'яжеш, треба їх постійно підсовувати. Можливо, тому що спека, пітнієш, може, це і є причиною, не знаю. А от осінню, взимку саме ідеальний варіант. Тому в мене ось обновочка моїх інструментів. Все, я вам, друзі, все показала. Я хочу ще раз звернути вашу увагу ось на цей колір. Він фантастичний. І пряжа дуже-дуже ніжна. Просто класно. Буду в'язати павутинку, можливо, якщо моя швидкість в'язання буде гарною, <laughs> і я буду встигати в'язати пуловер і знімати майстер-клас, то розпочну в'язати павутинку найближчим часом, тому що мені от хочеться колір просто. Я не дуже люблю червоні кольори, ви можете побачити, якщо підписані на мене в Instagram, я більш за базові такі, тому що і червоний колір, його складно передати на фото. Так як я зараз більше активно веду Instagram, фото — це є невід'ємна частина роботи в Instagram, тому червоний складно передати, але це, наскільки пам'ятаю, вишневий. Він такий насичений, дуже благородний. Чесно, зверніть вашу увагу, ви не пожалкуєте, якщо любите такі відтінки. Так, на цьому в мене все. Знову ж таки, хочу нагадати, що посилання на магазин Вязанка я залишу в описі під відео. Як ви бачите, в них поповнюється асортимент пряжі новинками. Ну і, звичайно, інструменти також, зверніть увагу, тому що там багато позицій від Дніпро. Тому заходьте, обирайте, поповнюйте свої запаси. Класно, коли є пряжа вдома, і вам приходить ідея, і ви відразу можете втілити її в життя. Тому що буває так, що ідея з'явилася, поки ви замовили пряжу, вона дійшла, вже ви перегоріли. А так ви відразу ідея прийшла в голову, взяли ниточку, тому що вона у вас вже є в запасах, і в'яжете собі із задоволенням. І набагато приємніше в'язати саме під натхненням. Так, сьогодні ідея з'явилася, сьогодні розпочали. А там чекати, думати, а варто чи не варто, ну, ви зрозуміли мій посил. Так що будемо в'язати. Всім гарного дня, дякую вам за перегляди. Якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, ставте цьому відео лайк, якщо додивились до кінця, буду вам дуже вдячна.